Вітаю вас, це програма «Наголос». В листопаді Україна відзначає річницю відомих подій на Майдані Незалежності. Нагадаємо, що спочатку було очікування підписання угоди про асоціацію з Є С, потім відмова від неї, а згодом на Майдан Незалежності прийшли люди і почались масові заворушення. Сьогодні в цій студії розмова піде не про політичні, а про суто економічні наслідки подій річної давнини. Гість програми Олександр Охрименко, президент Українського аналітичного центру. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну, з цього і почнемо. Є з подій.
З події.
Економіка України, судячи за все, лящить по швам. Це кажу не я, це кажуть ваші колеги, кажуть політики, це каже статистика.
Ну, якщо да. Статистика каже.
І виною цьому, судячи за все, не тільки бойові дії на Сході і е, маленькі несуттєві проблеми, з якими стикається держава. А що насправді цьому причиною, на вашу думку?
Ну, ви ж якраз назвали Майдан. Ні, ну все дуже просто. Є причина, наслідок. Причина — філософія.
Так.
Е, що первинне? Ну, звичайно, не події ж на Сході. Первинний Майдан.
Так.
Майдан спровокував втрату Криму і війну на Сході. Не було Майдана, не було б нічого. Ну, Крим був би наш, і проблем не було. Згадуємо, наприклад, рік тому, якщо візьмемо. Крим наш, проблем немає. Е, була дискусія, який курс доларів. Ну, це постійна тема. Була дискусія, чи достатньо велика у нас інфляція. Була. І люди скаржили, мало виросла заробітна плата. Ну, це теж нормально, це все. І люди навпаки думали тоді, от, якби б ще краще, ну, це завжди. А зараз, да, дійсно. Якщо б не було Майдану, зараз ми б вели б дискусію вісім двадцять, це багато чи мало? Це була б дискусія. Так. І була б дискусія. От зросла заробітна плата на п'ятнадцять відсотків, це багато чи мало? Це була б така. А зараз дійсно дискусія трохи інша, але основна причина Майдану. Ще раз говорю, що б там не розповідали політики, що б не розповідали.
Майдан – це дуже е, розширене е, явище, але е, ну, якщо...
Ні, ну дивіться, що, що перший Майдан, все остальне.
Так, перш, так.
Ну дивіться, от чому, чому фактично ви говорите зараз проблема економіки? Що трапилось? Ну ви самі розумієте. Почав з Майдан, дійсно, частина людей почала, перестала працювати, ну самі розумієте. І саме страшне, бізнес злякався. Ну ви самі розумієте, бізнес любить тишу. Коли почали захоплювати підприємства, коли почали захоплювати державні установи, коли почали вбивати людей, ну що ви хочете від бізнесу? Ну, от, ну, ви бізнесмен, от у вас є підприємство, що ви зробили б? Ну, по-перше, ви звільнили всіх працівників би, е- конвертували свої гроші. Два варіанти. Або накупили долари, де сховали, або, або перерахували офшор, це вже ваше діло.
По вісім і два. Типа,
Але дійсно, на сьогоднішній момент дійсно, от ми говоримо, курс, та як він може не вирости, якщо навіть по офіційній статистиці, по офіційній в нас, е, ну, за період, завдяки Майдану, десять мільярдів доларів бігли в офшор. А що ви хочете? Ви хочете, щоб бізнесмени ризикували своїми грошима? Раді чого? Вони гроші рахувати вміють. Хоча дуже жорстокі.
і тут, і тут Здається, але а, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк вже вскрив перший сумнозвісний конверт. Що далі? Коли другий? Чи не встигне?
Ну, я б... Та ні, я б не думав би перше. Ну, розумієте, ні, поки що ми дна не досягли, на жаль.
Ні, ну ми, ну ми згадуємо про попередників.
Ні, я розумію, ну дивіться так, е, яка ситуація? Дійсно, поки що ми дна не досягли, але я б сказав би, що мені, ну, сам більше, ну, навіть не з точки зору попередників, з точки зору, або, скажімо, Яценюка, оці розмови, давайте пере, е, ще раз переглянемо приватизацію, не можна це робити. Це оці переділ власності, це наше національне горе. Я розумію, ну ви ж пам'ятаєте, е, Кравчук поміняв з Кучма переділ, потім Ющенко Кучма переділ, Янукович переділ, ну все.
Угу.
І тепер нове, ну, скільки будемо ділити, люди добрі. Якраз от стабільне саме основне. На сьогоднішній момент от саме було б основне і дійсно позитивне, от що, що б на сьогоднішній момент був би позитивний фактор, якщо б влада, немає значення, президент, прем'єр, немає, уряд, будь ласка, Верховна Рада, дала гарантії. От ми ж Європа, в Європі що?
Так.
Власність – це святе. Ніколи ніякого переділу. Бо якщо б гарантія власності була б, знаєте, що б тра...
Я, я, як це може виглядати? Я не зовсім розумію.
Ні, а як в Європі, дивіться, в Європі, ну дивіться, в Європі теж різні бувають випадки, що, наприклад, злочинці відбирають власність. Але як?
Так.
Тільки суд. Тільки суд публічний, відкритий і так далі. Але от революційна необхідність переглянути приватизацію, ні, це не можна. Не можна. Пройшла, все, пізно. Там, ну, дійсно, ви ж самі розумієте. О, якщо б ми це зробили, то я б сказав би так, от знаєте, ми б тоді б з кризи вийшли дуже швидко. Тому що що знов, вертаємо знов до наших цих бізнесменів. Причому я маю на увазі не тільки Сходу, Заходу, там, регіон, регіон, всіх бізнесменів, вони всі у нас однакові. Як тільки б наші бізнесмени зрозуміли, переділу не буде. Я впевнений, що оці вони десять мільярдів, які офшори від... завезли, знов вернули. У нас люди дуже прагматичні. Ага, получається сюди, получається сюди. От така ситуація.
Е, останнім часом е, чимало економічних негараздів, які відбуваються в Україні, е, їх е, справдовують е, простим висловлюванням. Це вимоги Міжнародного валютного фонду, але це одна з умов вступу до Є С.
Є таке, да.
Що тут правда, а що не зовсім?
Ну, Є С взагалі ніякого відношення до Міжнародного фонду немає, якщо вже на то пішло.
Ні, я кажу або так, або так.
<laughs> Я розумію, ні, ну, щоб було зрозуміло.
Так, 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 так.
Ну, ні, дивіться, насчет вимоги М В Ф. Так, М В Ф вимоги достатньо специфічні. Але звертаю вашу увагу, треба вміти з ним вести переговори. М В Ф йде на поступки. Ну, якщо беремо досвід. Дійсно, вони помилялись, вони дають не завжди об'єктивні якби, рекомендації. Ну, от чому вони пропонують, от ви будете дивуватися, як вони а, обґрунтовували, навіщо піднімати тарифи на Ж К Х. Все дуже просто. Вони говорять, дивіться, у вас доту, е, дотується Ж К Х, дотується низька, низька, значить у вас, виходить, люди мало платять? Мало. А от Польщі платять багато. Тому польські роботодавці більше платять заробітну плату.
Тобто, коли вони їхали в Україну, так Вікіпедію вони не читали.
Ні, ні, вони ніколи не читають. Ні, звертай вашу, ні, звертай вашу увагу, їм заборонено це читати.
<laughs> Нічого. Тобто, ага.
Дивіться, у них є чіткі стандарти, які розроблені в Сполучених Штатах Америки. Можна сперечатись, ну такі, Ну такі правила в них, розумієте?
Ну, це зрозуміло.
Якщо вони дають рекомендації чітко по своїм стандартам, якщо вони помиляються, і, наприклад, вони втратили там десять, двадцять, тридцять мільярдів, це нормально. Вони вважають, ну нічого, все ж. Якщо вони дають рекомендації від себе, і не дай Боже, вони дадуть щось не по стандартам, навіть якщо буде все добре, їх на це покарають. Тому вони дають всім країнам, немає значення, ні Нігерія, Україна, Габон, Танзанія, рекомендація одна. Зменшуємо дефіцит державного бюджету, тобто вирізаємо пенсії, зарплати, ну, Грецію ж пам'ятаєте, те ж саме.
Ну, ну, що ж там.
І саме основне, до низу добиваємо валюту. Ну, вважає, ну, вони вважають так, що зменшення, ну, девальвація веде до чого? Здешевлення робочої сили. Відповідно, дешева робоча сила і буде проще, ну, бізнесменам, уряду якось вирулювати. Це їхня концепція. Це дійсно така модель, яка, ну, погнує.
Але якщо виконувати усі їх вимоги, чи насправді існує можливість виходу з кризи, стабілізації ситуації?
Ні, ніколи, ні, ніколи, ніколи.
Ні.
Дивіться, за весь, ну, давайте, за весь досвід роботи Міжнародного фонду, ну, фактично, один, є, є один досвід, досвід позитивний, це Чилі, але під час Піночета.
Чому? Так.
Ну, давайте, люди, теж розуміти. Всі остальні попер... їхні рекомендації, ну, от Греція, наприклад. Вони рекомендували Греції, після цього...
Греція, Греція.
Це... Ні, ну, що трапилось?
То ж Греція.
Ні, ну, найближчий, найближчий приклад. Фактично все провалилось. Повністю, і євроспільнота. Аргентина, ну це яскравий приклад, коли вони декілька разів допомагали, Мексика. Тобто, розумієте, яка ситуація? Це не значить, що не треба е, співпрацювати з Міжнародним фондом. Потрібно. Але треба співпрацювати не тільки з Міжнародним, з Китаєм, Росією, Європою. Сполученими. Не треба просто залежати тільки від Міжнародного фонду. Це розмови нам сказав Міжнародний фонд, це неправильно. Все-таки ми повинні, як сказати, це ж наша влада. Значить, ми повинні поговорили, зробили. Не зробили, розвернули. Ну це ж влада, що ж ви хочете?
Ну, це по-українськи. Тема державного боргу України а, найчастіше а, випливає на поверхню, коли починаються або парламентські перегони, але коли чогось не виходить. Але а, чи насправді слід вважати а, розміри державного боргу як е, одним з головних е, прикладів того, як розвивається країна, чи е, як у неї обстоять діла?
Ну, саме цікаво, знаєте, нам погано дають борг. Ну, не дивно. Дивіться, от, е, от ми згадали, згадали Міжнародний фонд, він в цьому році нам, ну, е, планував дати в борг сім цілих чотири десятих мільярда доларів. Дав тільки чотири. Жадничає. От ви бачите, яка ситуація?
Угу.
Ми хочемо. Мало того, Європа нам, ну, євроспільнота говорила, що дасть борг два цілих шість десятих мільярда. Дала всього-навсього на сьогоднішній момент дев'ятсот. Єдиний світовий банк е, говорив, що дасть півтора мільярда, дав півтора мільярда. Банк реконструкції розвитку говорив, дасть приблизно е, півмільярда, не дав, ну, не цента. Європейський банк інвестиційний, там взагалі три мільярди назвав, нічого не дав. Так що дивіться, нам не дай дуже дають. Це теж, хоча ви, ви розумієте, ми це, це борг, ще раз повторюю, значить у нас борг буде зростати. Тому у нас на сьогоднішній момент більш борг зростає за рахунок емісії гривні.
А це дійсно трошки проблема. Але не, теж не сама велика. Це ми завжди робили і в попередні часи, так що...
Я знаю, що у вас дуже таке е, своєрідне ставлення до курсу валют, до е, зростання е, курсу долара, курсу євро. Е, що зараз відбувається? Чи почалася стабілізація, чи почалось здешевлення, оскільки на початку тижня е, все взлетіло, потім почало е, спускатися вниз, але, е, наскільки я так побачив, євро росте, вже долар...
Да. Ревальвація, да. Ні, ну євро хай росте, це не має значення.
Ну, євро хай росте, ну, те, так чи інакше, але це все одно валюта, до якої багато чого прив'язано.
Ні, дивіться, так євро,
Що, як, яка доля подалі сподів...
євро росте не тому, що росте, а тому, що воно росте по відношенню до долара. У нас просто пряма залежність долара-євро, ми просто перераховуємо. Да, на сьогоднішній момент у нас ревальвація. Фактично, на сьогоднішній момент, можна сказати, от шістнадцять, якби цей рівень, який зафіксували. На сьогоднішній момент, навіть якщо ми говоримо, ну, шістнадцять, п'ятнадцять, дев'яносто можна валюту вже купити достатньо. Да, є деякі обмінники.
Тобто Гонтарєва таки прийняла правильне рішення?
Ні, ну це, це не одне не залежить взагалі. Це взагалі ніякого відношення до Гонтарєва, до Нацбанку немає. Що відбулося? Дивіться.
Що?
Коли, ну скажімо, зняли обмеження і коли зробили більш-менш такий, як би сказати, великий курс, експортери почали вертати валюту в Україну. Все дуже просто. Але, знов-таки, звертаю увагу, що вони почали вертати, але вони хочуть високий курс. Як тільки курс буде там знижуватись достатньо низько, вони зразу стоп, і знову ж диво.
Так.
На сьогоднішній момент є надія, що ми рік закінчимо не вище шістнадцяти. Така надія є.
Ну, це так званий гнучкий курс, який зараз...
Ну, це не гнучкий курс. Гнучкий курс був до...
А чим він відрізняється від гнучкого?
Ні, гнучкий курс був до Майдана. От гнучкий курс був до Майдана, помните Арбузов, помните Соркіна, це був гнучкий курс.
Так, так.
Що таке гнучкий курс? Це коли курс змінюється за рік не більш ніж на п'ять відсотків. У дві тисячі тринадцятому ми чотири відсотки, у дві тисячі дванадцятому три цілих дві десятих. Оце гнучкий курс. А це, що ми бачимо, це не курс, це називається обвал курсу. Курс повинен мінятися, але не суттєво. Оце гнучкий курс. А це хаос. Ні, на сьогоднішній момент дійсно, от зараз не в уряді, ну, скажімо, ладно, не в Верховній Раді, не в адміністрації, не знають, який курс буде в наступному році. Взагалі не знають. Розрахунки...
Але й бюджет верстають.
Ні, так це можна що завгодно розстати. От на сьогоднішній момент є науково-дослідні інститути, науково-дослідні, які е, ну, великі.
Ну, то, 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 да, да. Тоді.
От вони на сьогоднішній момент, їхні докладні записки, там, ну, там немає курсу. Вони, вони прописують можливе зростання напрямку курсу при стабілізації можливо. Тобто вони не можуть назвати. Розумієте? Тому що дійсно є ризик, що буде двадцять?
Ми гарантуємо на вісімдесят відсотків то, що таке можливо.
Є.
А потім ми кажемо, що ну ми ж двадцять залишали.
Да, да. Ну, тому що дійсно, щоб ви звернули увагу, дивіться, коли нам ем ве еф давав позику, це, звертав, це його аналітики. Вели, знаєте, скільки грошей було витрачено на розрахунки. Вони порахували, що курс в цьому році буде не вище десять гривень сорок п'ять, десять, сорок п'ять копійок.
І як бачите, я не розумію, що вони рахували. І як вони рахували, і куди ділися гроші, які вони витратили на ці дослідження.
В той же час сьогодні кажуть, що в Україні дуже багато радників з-за кордону, які е, кажуть нам, як правильно жити і як е, слід будувати економіку.
Ну, є таке.
Чи чули ви за останній час хоча б одну логічну пораду, яку не змогли реалізувати в країні, або яку реалізували і вона дала певні, певні результати?
Ну, порад дуже багато, причому вони дуже стандартні поради, знов-таки вони всі, ну, знов-таки, от ви, ви говорите поради, дивіться, дуже часто ви ж не забуваєте, що радник, його мета е, заробити гроші.
Ну, крім...
Він пораду дає, як правило, абстрактну, покращити інвестиційний клімат. Як покращити, він не говорить, щоб до нього не було претензій. Він говорить, зменшити корупцію. Як зменшити корупцію, він теж не говорить. Ну, ви самі розумієте, навіщо. Він гроші отримав. Взагалі, ну, як би сказати, радники – це просто робота. Люди заробляють гроші, вони щось говорять, не більше, не менше. Тому на сьогоднішній момент ви можете їх слухати, можете не слухати, можете приймати, можете не приймати.
Ну, яка порада із тих, що ви почули останнім часом, вам особисто сподобалась?
Та, ви знаєте, фактично нічого такого цікавого стандартного.
Яку пораду ви, ви прийняли в штики і сказали, що це зовсім неможливо в Україні?
Ну, знаєте, яку... Ні, неможливо. Ну, фактично, е...
Ну, неможливо, це призведе до колапсу.
то колапсу. Та знаєте, як скажу, та якої-то негативної теж поради немає. Ні, ну чесно, ну, понимаєте, ну, ну, да.
Тобто немає, немає ні пози... ані позитива, ані негатива.
Ну, дивіться, ну, от є, от є порада, зменшити корупцію. Та я говорю, ну а навіщо її зменшити? Вона так нормально працює. Або говорить, збільшити корупцію, да вона і так працює. Просто вона порада, незвісно, невідомо для чого. Тому що я розумію, якщо це конкретно стала порада, ну, умисно, скажімо так, от, ну, от, конкретна порада побудувати, наприклад, підприємство. Та я б сказав би, варто, не варто. А це така абстрактна порада. Так само, як вони говорять, гнучкий курс, я згодний за гнучкий курс, але це не гнучкий курс, розумієте як? Або вони говорять, підвищити облікову ставку. Я говорю, ну теоретично можна, але вона у нас не працює. Просто вони дають поради, самі не розуміючи, що дають. Розумієте?
Зрозуміло. А, система економічних відносин з Росією після тих, тих подій, які зараз відбуваються на Сході, а, чи можливо її відновлення? Чи існу, можливо, вона зараз продовжує працювати?
Ні, вона працює.
І як це відобразиться на підприємствах України? Чи не, е, ну, чи, чи знову не доведеться нам переживати дев'яносто перший рік, коли е, Радянський Союз рухнув, і оці дев'яносто другий, так.
дев'яносто друге рочі. <laughs> Ні, ну дивіться, яка ситуація. Ні, у нас як не...
Події, події, як на мене, так вони дуже схожі.
Ну, схожі частково, але дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент е, беремо статистику. Це не значить, що ми нічого не експортуємо в Росію. Ми експортуємо в Росію. Е, Менше, ніж потрібно, але воно фактично у нас за десять місяців експорт в Росію впав на чотири мільярди доларів. Але, але десять мільярдів ми продали. Ну, щоб ви так зрозуміли. Це не значить, що ми взагалі, ну, говоримо, нічого, ми продаємо.
Так. А рік тому скільки ця цифра?
Ну, було, було чотирнадцять.
Було чотирнадцять.
На це, ну, щоб ви зрозуміли, чотири мільярди ж мінус, <laughs> це якраз вийшло.
А, я... Угу.
І, і у нас імпорт упав. Ну, знов-таки, за рахунок менше купили газу. Ну, хоча ще сперечається.
Так що це відбулося, але розумієте, яка ситуація? Ну, важко сказати, що буде в майбутньому. Зараз єдине, я так розумію, да, ми зараз якби хочемо дійсно ще раз повторити, ну і не зовсім дев'яносто другий рік. Дивіться, що відбулося в дев'яносто другому році. Радянський Союз дуже був, це єдина країна була. І дуже великий був розвиток військово-промислового комплексу, все, Радянський Союз був на цьому зав'язаний. Коли все рухнуло, він, ми його викинули. Але не залишилось машинобудування, яке було орієнтовано на С Н Г. Якщо ми зараз говоримо, ми вже з С Н Г не працюємо, нам треба машинобудування буде ліквідувати. Причому, ну, сказати погано чи добре, це спірне запитання, зразу говорю. Це uh-huh. можна багато сперечати. Ну, щоб ви зрозуміли, наприклад, авто, е, за. От таке, що ви зрозуміли, що. І, в принципі, тоді ми повинні переробити нашу трошки економічну модель. Тому що наша економічна модель, вона ж теж відрізняється від Радянського Союзу. Ми повинні стати щось на зразок Туреччини, де більше людей займається сільським господарством, більше людей працює за кордоном. Ну, от взагалі, якщо говорити, закривається машина підприємства, які працюють на Росії, да, закриються. Ну і що? Люди поїдуть працювати за кордоном, яка проблема? Будуть перераховувати нам гроші. За рахунок цих грошей будемо мати валютні надходження.
Тобто свої підприємства ми створювати все одно не будемо.
Нема, ну, розумієте, ось знов таки, одна з машинобудівних підприємств – це залишок Радянського Союзу. І ще раз повторю, якщо ми говоримо, ми залишаємося С Н Г, да, а так оберемо. А створювати нові, ну розумієте, як зараз в Європі ці підприємства і так достатньо, вони не знають, де збувати продукцію. Друге діло, що відправити робочу силу, це реально. Зробити якусь кооперацію, це реально. А побудувати, ну давайте побудуємо тут Мерседес. Навіщо? Куди будемо продавати Мерседеси? Побудувати не проблема.
Німцям.
Оце єдине, що німці.
Останнє питання. Дуже часто останнім часом нас запевняють в тому, що як тільки припиняться бойові дії на Сході, все піде вгору.
Ні, математично піде.
Головний неофіційний лозунг сьогодні – все для фронту, все для перемоги. Чи сподіваєтесь ви справді на те, що економіка почне вже знову йти в...
Вгору. Ні, ну вона почне вгору тільки тому, що ми дійдемо в дно і автоматично почне зростання. Все дуже просто. Ні, зараз дійсно воно зараз падає. І дійсно, ну, події військові вони впливають, причому так, що якщо... І тому я, мені дуже хочу, чим швидше воно припиниться, тим краще. Тому що в будь-якому випадку мир завжди краще, ніж будь-яка війна. І дійсно, як тільки воно все заспокоїться, однозначно побачимо зростання В В П автоматично. Тому що ми просто дуже низько впадемо. І тому навіть якщо ми продамо лишній вагон в Казахстан, у нас буде зростання вже В В П, не дивуйтесь. Ні, ну от ситуація така, за десять місяців в нас зростання виробництва тракторів. Ми виробили вісім, в тому році шість.
Це зрозуміло.
Рекорд.
Дякую за те, що прийшли до нас.
Вам також.
Глядачам нагадаю, це була програма «Наголос». Сподіваюсь, ці двадцять хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре і хай вам щастить.